Вітаю вас, друзі, на кулінарному каналі KindrasLife. Літо – сезон баклажанів. І в цьому відео я поділюсь з вами своєю кулінарною фантазією, як приготувати смачний салат з баклажанів. Моркву нарізаємо тоненькою довгою соломкою. Далі баклажани. Їх також нарізаємо по довжині тонкими полосками. Цибулю півкільцями, чесник мілкими шматочками. Ще нам знадобиться кінза. Її я, до речі, виростив в себе на балконі. Підготовчі роботи виконані, овочі нарізані. На розігріту пательню наливаємо трішки олії та відправляємо баклажани. Смажимо їх альденте хвилин 5, не більше, періодично помішуючи. Із спецій нам знадобиться копчена паприка, майоран, розмарин, червоний перець та коріандр. Кожної спеції беремо по пів чайної ложечки, крім червоного перця, його трішки менше, по своєму смаку. Додаємо 1 чайну ложечку цукру, пів чайної ложки солі, 1 чайну ложку оцту, в мене яблучний. Перемішуємо. До баклажанів додаємо цибулю, моркву, зелень, часник та заправляємо підготовленою сумішшю спецій. Та даємо постояти салату з баклажанів хвилин 15. Давайте спробуємо, що ж вийшло, який цей салатик на смак. Пробуємо. Салат з баклажанів вийшов дуже смачний. Мені він сподобався. Він насичений різними ароматами, які вдало підкреслюють один одного. Тому раджу вам спробувати приготувати за цим рецептом хоча б один раз. Сподобалось відео? Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, діліться цим відео з друзями, готуйте самі, а я для вас буду знімати ще більше смачних та цікавих рецептів. Дякую!